Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В рамках 20-го всеукраїнського фестивалю, а також в рамках марафону «Об'єднані заради перемоги» пройшов майстер-клас з вокалу. Провела його видатна співачка Галина Добровольська. Участь у майстер-класі взяли декілька юних співаків. Наші кореспонденти побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Всесвітньо відому пісню італійського гурту Альбано та Роміни Пауер, назва якої українською звучить як «Щастя», на сцені Палацу культури «Центральний» виконує 9-річний Марк. Хлопчик відточує свої вокальні здібності у колективі «Руданочка». Але це поки що не сольний концерт. Сьогодні Марк завітав на майстер-клас по створенню художнього вокально-сценічного образу, де дізнався дещо корисне.
Мені розказали, як правильно держати мікрофон, що треба більше відкривати рот, щоб звук видавати та підіймати брови. І відчуття від цього просто чудово, щастя.
Правильно тримати мікрофон, наповну користуватися мімічною мускулатурою, не просто співати та потрапляти у ноти, а й проживати сюжетну лінію пісні та взаємодіяти із глядачами. Цим тонкощам навчали 5 вокалістів Палацу культури та зо 3 десятки викладачів місцевих мистецьких шкіл.
У тексті у вас є рядки, і у кожному рядку є важливе якесь слово, на яке ви потрібно робити наголос. Тоді зі сцени це виглядає дуже чітко.
Майбутнім висхідним зіркам криворізької, української та, маємо надію, світової сцени відточувати свої навички допомагала Галина Добровольська, оперна співачка, справжня професіоналка своєї справи, лауреатка міжнародних конкурсів оперної майстерності у Мілані, Брюсселі та Відні. Шлях до успіху виконувачка пройшла від 4-ї Криворізької музичної школи до Зальцбурзького університету Моцарта, де займалася у класі відомої Мішель Крайдер. Зараз співачка є солісткою Дніпропетровського будинку органної та камерної музики та викладає на кафедрі оперного мистецтва Академії імені Глінки.
Як то кажуть, оперний співак – це універсальний співак, бо він може співати як і оперні арії та оперні твори класичного напрямку, так і естрадні, і жанр кросовер. Сьогодні у нас майстер-клас, тема якого це створення художнього вокально-сценічного образу, де усі учасники цього майстер-класу будуть ознайомлені з самими основними темами, які потрібно знати кожному учаснику, кожному співаку, як від нуля та до успіху заспівати на сцені.
Цей майстер-клас відкрив щорічний 20-й всеукраїнський вокально-інструментальний фестиваль у Новий рік із улюбленими піснями, який цьогоріч проходить у змішаному онлайн та офлайн форматі. Це стало можливим завдяки поверненню палаців культури до роботи у очному режимі із дотриманням усіх правил безпеки.
Завдячуючи такому формату, ми Вийшли на змогу провести фестиваль, один із улюблених фестивалів в нашому місті. Йому вже 20 років. На цьому фестивалі вони вже є членами журі. Це такі відомі за межами міста, за межами навіть України, такі імена, як Деніс Аду, як Надія Майстренко, Катерина Комар і Влад Зеленський.
Наступний майстер-клас у стінах Палацу культури «Центральний» відбудеться вже 8 лютого об 11:00. Дізнатися про таємниці професії акомпаніатора учасникам івенту допоможе піаністка, органістка та концертмейстерка Криворізького обласного фахового музичного коледжу Тетяна Кадук. Зазначимо, до занять у режимі офлайн у позашкільних навчальних закладах, ДЮСШ та гуртках палаців культури вже повернулося понад 9 тисяч маленьких криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Наталя Стрига, начальниця управління культури виконкому міськради Кривого Рогу. Пані Наталі, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Наталі, ось в рамках цього 20-го фестивалю всеукраїнського пройшов такий майстер-клас. Хто став його ініціатором?
Ви знаєте, наше місто – фестивальне місто. І дуже багато проходить різноманітних, різножанрових конкурсів, фестивалів. Обов'язково на кожному конкурсі є журі. І для того, щоб плідно відбувалися такі події, це не просто конкурс учасників, а ще й і члени журі діляться своєю майстерністю і проводять такі майстер-класи з різних напрямків, з різних жанрів. Це відбувається в такому форматі творчих лабораторій, де можна задати питання, де можна поділитися досвідом, обмінятися досвідом і обов'язково здобути для себе кожному викладачу і учаснику щось нове набути. Для того і проводяться конкурси, для того, щоб зростала майстерність, щоб здобувати, йти крок за кроком до своєї викарбовування, до свого таланту, своїх здібностей.
А чому на базі саме ПК «Центральний»?
Цей фестиваль народився у цьому Палаці культури. 20 років тому він був не конкурсним, він був просто концертним фестивалем, на якому мали змогу виступати будь-хто, різного віку діти. Це був вокальний фестиваль такий. Потім він розрісся у вокально-інструментальний. Сьогодні це двожанровий вже фестиваль. От. І, безумовно, він на цій сцені відбувається. От, сюди вже цього року на цей фестиваль заявилися вже 7 областей України, це понад 250 учасників. От, безумовно, формат онлайн, він цьому сприяє. От, тому що можуть взяти участь дистанційно, учасники можуть взяти участь. От, і ми ось таким чином розвиваємо творчість, змагаємося, бачимо, як і наші діти виховуються, діти наші і учасники різного віку мають змогу побачити виступи виконавців з інших міст України. От, і це все дає поштовх для розвитку.
Дивіться, для того, щоб максимально професійно показати себе з усіх своїх вигідних ракурсів, так би мовити, на таких подібних фестивалях, заняття онлайн все ж таки не підходять. І, наскільки всі ми знаємо, з 12 січня позашкільні заклади повернулися до формату офлайн.
Так.
От розкажіть трохи про це.
Так, ми дуже вдячні нашим військовим і владі нашого міста за те, що ми все-таки отримали таку можливість. І з 12 січня наші мистецькі школи, наші палаци культури здобули таку можливість працювати в змішаному форматі, відвідувати гуртки, відвідувати заняття. Безумовно, ніщо не замінить очного спілкування викладача і вихованця його. От. І ми отримали таку можливість. На сьогоднішній день у нас 18 наших шкіл мистецьких, 10 палаців культури. Всього в цих закладах виховується понад 10 тисяч дітей. От. І половина з них сьогодні вийшли уже в живий формат, в очний формат навчання. Чому тільки половина? Через те, що певна кількість знаходяться за межами міста і вони дистанційно тільки можуть навчатися. А ще особливою умовою навчання офлайн це є дозвіл батьків, обов'язкова письмова згода батьків на те, щоб дитина могла прийти і безпечно перебувати. Обов'язково тільки в тих приміщеннях, де є облаштовані укриття. Обов'язково дотримання всіх безпекових умов для того, щоб діти могли відвідувати і зростати в своїй творчій діяльності, в своїй майстерності. Коли ми чуємо сигнал тривоги, у кожному закладі відомий алгоритм дій, є облаштовані укриття, організовано, діти спускаються разом з викладачем. От, батьки про це усвідомлюють ці всі дії, і хто дозволяє, з тим працюємо. Хто все-таки сумнівається, є можливість працювати дистанційно. Але цей такий крок дав можливість ну, більше оживити наші заклади. Зараз вони гомінкі, зараз там чути сміх дітей, і дітей, і дорослих, тому що є багато творчих колективів, в яких приходять і дорослі відвідувачі до нас.
А якщо говорити, порівняти з довоєнним часом, то яка зараз відвідуваність? Який приблизно відсоток дітей відвідують заклади такі?
Відвідують в живому форматі, в очному форматі 50% десь. На сьогодні це від 10 тисяч, десь 5 тисяч в живому форматі відвідують.
50%.
Інші все-таки дистанційно обирають таку форму.
Ну, хтось, можливо, поїхав, інших, я так розумію, батьки не всі дали все ж таки згоду.
Так. Так.
Так, стосовно нашого майстер-класу, хочеться повернутися ось до цієї теми. Скажіть, будь ласка, чи всі бажаючі могли взяти у ньому участь, чи це лише для вихованців районних колективів?
Абсолютно всі могли взяти участь у цьому заході через те, що учасники фестивалю, само собою, от, анонсувалися сьогодні під час війни широке анонсування, широка реклама заборонена, але відбувалося анонсування у групах, у соціальних мережах. От, і абсолютно могли всі наші викладачі з вокалу, керівники наших мистецьких шкіл, палаців культури мали змогу прийти і відвідати. І досить така велика кількість прийшли і після проведення майстер-класу отримали навіть сертифікати про те, що вони пройшли такий курс підвищення кваліфікації. Дуже був цікавий такий майстер-клас, ви бачили, там були діти різних вікових категорій.
Скільки учасників було?
Було 6 учасників, але 5 вокальних номерів, тому що був один дует дорослий абсолютно, це вже були студенти нашого педагогічного університету, факультету мистецтв, першокурсники, але дует уже такий більш зрілий. Дуже приємно було бачити, як філігранно артистка і Галина Добровольська, викладач з оперної майстерності, як вона філігранно доводила цей образ до такого, скажімо, викарбовувала його, і починав звучати твір, і оплески, і починала емоція в залі вирувала дуже досить гарна.
От розкажіть трохи про Галину Добровольську. Вона провела саме цей майстер-клас, ну, в двох словах. Вона оперна співачка, правильно?
Вона оперна співачка, дуже приємно, що вона наша землячка. Вона виховалася в нашій четвертій музичній школі. Потім вона навчалася в нашому музичному коледжі, клас викладача, заслуженого працівника культури України Халіди Сиротюк. У неї дуже багато когорта ціла відомих світові оперних виконавців. От. І Галина пройшла досить такий шлях свій творчий, конкурсний шлях досить такий, і вона сьогодні викладає. От, тому дуже було приємно побачити і вже із тієї дитини, яка зросла, власне, і на наших також конкурсах, і на наших фестивалях міських, ось вона пройшла цей шлях, і сьогодні вона сама навчає і ділиться своїм досвідом. От, вона у фіналі майстер-класу продемонструвала також гарний свій вокал, так, всі були захоплені, і це було дуже приємно.
Свій вокал.
Взагалі, дуже приємно те, що ми зараз можемо спілкуватися ось так очно, тому що все-таки через екран неможливо зовсім 100% передати ті емоції, які виникають у глядача при спілкуванні з музикою, при спілкуванні з прослуховуванням твору того чи іншого. От. І всі, хто знаходилися в залі, дуже тепла атмосфера була, і це дуже-дуже було гарно і приємно.
Галина Добровольська також є одним з членів журі 20-го всеукраїнського фестивалю.
Так.
Розкажіть також трохи про інших членів журі.
Інші члени журі – це левова частка також наших земляків. Знову гордість за них, за наше місто, що ми виховуємо таких людей, такі особистості, які сьогодні відомі уже за межами нашого міста і далеко за межами і держави. Це музиканти, це такий Деніс Аду, наш музикант, який музичну школу закінчував нашу, потім навчався далі. Світовий музикант, сьогодні його знають всі абсолютно. Це Катерина Комар, яка і сама вокалом займалася, і, до речі, в цьому Палаці культури в Центральному займалася і сама, і потім була і керівником, працювала. І сьогодні вона власну має вокальну школу в Україні, яка досить відома. Її вихованці сьогодні беруть участь і перемагають у різноманітних проектах на центральних телеканалах і за межами України. Це Влад Зеленський, також співак, також аранжувальник, композитор, продюсер, який сьогодні вже досить такий досвід за плечима має. А також виховувався в нашому Палаці культури Центральному, розпочинали всі у творчому колективі цього палацу. Тому ми дуже горді з того, що у нас є такі вихованці. Надія Майстренко, також вокалістка прекрасна, яка була вокалісткою у гуртах відомих в Україні, сьогодні сольною кар'єрою займається. Вихованка також нашого музичного коледжу. Це все досить приємно, що ми все-таки працюємо і робимо свою справу гарно, якщо є такі у нас результати.
Тобто всі члени журі, можна так сказати, такі видатні особистості.
Видатні всі члени журі, да. Ну, там їх більша кількість, але оце це ті, що наші земляки, так, є, це ще в інструментальний жанр представлений, безумовно, музикантами відомими.
Угу. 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 Так, скажіть, будь ласка, чи будуть проводитися ще подібні майстер-класи в рамках 20-го всеукраїнського фестивалю і коли?
Ну, ось сьогодні, 8 лютого, відбувся майстер-клас з інструментального мистецтва. Він сьогодні відбувся, також пройшов в досить гарній атмосфері. От, прекрасно пройшов. От, ну, все, два майстер-класи в межах цього.
Всього два їх було, правильно?
Всього два майстер-класи.
Угу.
Так? Фестиваль зараз журі відглядають формат змішаний. Майстер-класи в живому форматі пройшли, а конкурсна програма все-таки у форматі онлайн. І члени журі переглядають у запису номери, конкурсні номери, визначаються з балами, підводяться підсумки. От, і буде фінальний гала-концерт. Ми сподіваємося, що нам не буде перешкоджати нічого зробити його також у живому, в очному форматі, в обмеженій кількості людей, саме в тій, який може вмістити укриття, що є в Палаці культури Центральному. Але я думаю, що у нас це вийде.
Угу. Тобто можна буде, якщо що, долучитися наступного року, хто, можливо, пропустив в цьому році і хотів би долучитися, правильно я розумію, так?
Так. Так, обов'язково.
Угу.
Так.
Так, що ж, дякую вам, пані Наталі. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що завітали до нас у гості.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. У нас у гостях була Наталя Стрига, начальниця управління культури виконкому міськради Кривого Рогу. Поговорила про майстер-клас, який пройшов в рамках 20-го всеукраїнського вокального фестивалю. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на першому міському.